Друзі, привіт! А, так, все в мене трішки наляпувато, але в нас сьогодні буде листівочка в стилі примітивізму. Я навіть так відчула себе дитиною, тут наляпала кучу всього. А, для чого? У нас поки що, як завжди, тридцять чотири підписника, тому я роблю коротенькі відео по п'ятнадцять хвилин, щоб ми все зробили, встигли. І так, примітивізм, пам'ятаєте, ми малювали соняшник, там були деталі, там була краса, там було таке промальовування всіх шарів того, який соняшник, соняшник. Зараз же в нас буде більше таке звернення до дитинства. Нам знадобиться, я брала отакі спонжі, дві штуки. Я взяла і акрилову фарбу, і гуашеву, ви берете ту, яку вам зручно. Значить, акрил я взяла блакитний, зараз покажу, блакитний, синій, чорний, жовтий і трішки білого. І брала гуаш жовту і гуаш білу і зелену. Можна все однією якоюсь фарбою, або акрилом, або гуаш'ю. Чому я взяла дві? У мене гуаш виходить більш тонка. Ну, якось з акрилом, як я його не змішую, не виходить. Як завжди, беру чорну акварельний папір, розмальовую його, вимальовую що? Беру тут білу таку штучку, кладу. Просто собі набрасую, що в мене буде соняшник, можливо, він тут, от його серединка, отут його пелюсточки, отут інший, він дивиться кудись, отут третій, отут ідуть його стебельця. Це просто можете накидати візуально. Я беру білий карандаш, ви можете взяти будь-який простий, він замалюється, нічого страшного. І соняшник у нас буде стояти в банці. В банці в нас є кружельця, може колись розкажу перспективу, намалюємо, якщо буде цікаво для початківців. І отаку баночку я ставлю, там у мене більш ширша, не знаю, яка вийде. Ще раз, синя, блакитна, жовта, біла, чорна. Далі берете спонжик, спонжик, беру спочатку блакитну фарбу, макаю в неї світла і бажано трішечки отак постукати по палітрі вашій, щоб у вас були пузирчики, щоб не було дуже багато фарби. І тут вже як прапор обережно, хаотично, але красиво накидуєте блакитний колір. Бачите, малюночок у нас зникає, але це так і треба. І я ще хочу блакитного зверху, трішки його на бумагу. Бачите, більше фарби і немає вже пористості такої. Накидала.
А, чому ще треба поменше фарби, щоб в нас скоріше все висохло? Далі на цей же спонжик або на новий беру темно-синю, трішки внизу. В мене одразу, це, по-моєму, навіть і ультра, ультрамарин, це не темно-синя, це ультрамарин, він більш яскравий. В мене одразу о, починає, так я на блакитний. Ви можете, якщо захочете, брати синій з білим, змішувати, чи просто білий, як вам заманеться. Отак в мене. Тепер бажано взяти інший спонжик, щоб в нас не змішалися фарби. І на нього я візьму жовтий. От він в мене тут, він в мене з білою фарбою. Трішки його, бачите, потренувалася, щоб їй було менше. І десь отут наплямаю. Тут дуже обережно, тому що ми йдемо по блакитному і синьому. Якщо будемо його змішувати, то буде зелений, бачите? Тому я беру інший бік і проходжусь так. Є. Ще, бачите, опять забруднилася. Видавлюю собі ще жовтої, бо закінчилась. Творчий процес він такий. Ще беру куточок, який в мене чистий. Наквецюю, щоб небагато фарби було. Десь тут його. Тут, звісно, бажано, щоб воно такі, якісь такі гарні штуки в нас виходили. Мені хотілося, щоб такий хаос був цікавий. Це забагато в мене, бачите, тут в мене фарби і буде не дуже зручно, бо зараз ми будемо поверху малювати. Оп, є. Що я роблю далі? Я беру пензлик і беру чорну фарбу. От вона в мене тут є, вона вже розмішую. І мені треба намалювати те, що я накидувала соняшники. Не знаю, куди їх покласти. Давайте поки палітру віднесу сюди. Бачите, тихенечко тут ще краєчок є. Я вимальовую кружечок. А ще було б круто, якби трішки ми дали ці листівочки, листівочки підсохнути, бо зараз трошки буде в мене мішатися одне з іншим. Інша серединка соняшника, третій соняшник. Є. Далі вимальовуємо його пелюсточки.
Спокійно. Можете мені написати, як вам по швидкості. Іноді мені здається, що я починаю дуже швидко робити. Чи встигаєте ви, може, якісь скажете, що треба покращити. Я малюю пелюстки. І тут головне, те, що я казала, да, такий примітивізм. Тобто це більше схоже на малюнок дитини. А з одного боку воно здається, ну, що тут такого, да? А з іншого, це дуже прикольно намалювати просто. Намалювати просто, і коли ми малюємо просто, в цьому є якась така щирість, яка у дорослого немає іноді. Ну, якщо ускладнене там, е, навіть не так хотіла сказати, і то, і то гарне. Якщо малювати соняшник, який дуже схожий на той, що справжній, як фотокопія, це теж майстерність. Ще беру чорної фарби, змішую її з водою. Я малюю стебельця. От, мої стебельця, вони будуть стояти в банки, в банці, я їх промальовую. У соняшника листя зелене, воно як е, такі серця великі. Ми можемо намалювати і це серце, якщо захочете. Тут в мене на листівочці немає. От. Такі. Далі малюємо банку. Я беру, малюю а, овал. Оп, є. Бачите, малюю чорною фарбою поверху. Потім трошки нижче це горло банки. І банка в мене буде літрова. Оп, малюю літрову банку. Є. І дивіться, в мене тут були сердечки. Ви як хочете, я відкладаю свою штучку, буде на палітрі. Ви як хочете. У вас може бути рибка якась вимальована, що ще. Зараз ми малюємо для себе таку розмальовку. Я малюю сердечки. Вони такі чотири сердечка і десь п'яте тут.
Так, тепер бажано, щоб у вас була якась, якась така серветочка. Гарненько помити пензлик. Фарба в мене чорна, вона закрасила водичку, можете поміняти її зараз. І я переходжу до жовтої фарби. Гарненько її розмішую. Додаю білої гуаші. Така вона інша по консистенції виходить, вона виходить більш рідка. І цією фарбою починаю замальовувати сердечки. Пам'ятаєте, я завжди вам казала, що коли ми малюємо якийсь об'єм, то треба використовувати, ну, наприклад, три відтінка одного якогось кольору. Ми чи лугу малювали, чи там щось ще. І треба було, чи соняшник той же, і ми в соняшнику використовували і жовто-лимонну фарбу, чи жовту з білою змішаною, просто жовту і помаранчеву. Тобто ми промальовували деталі. А зараз в цьому малюнку нам деталі не важливі. Але от напрошується третій колір. Взагалі тут напрошується і червоний, ну як для мене, тобто, щоб це вже був такий <laughs> повноцінний малюнок, щоб всі кольори. Але я думаю, що ми будемо використовувати зелений, щоб ми розмалювали листя, щоб ми розмалювали стебельця. Ця листівочка, вона в нас може бути з серії нашого «Всі ми складаємося з космічного пилу». Витираю пензлик гарнесенько. А це вже як ви захочете. Можна, наприклад, сюди додати буде крапочок. У нас, в мене була основна задача – це до Дня прапору, до Дня перемоги щось таке зробити простеньке за п'ятнадцять хвилин, жовто-блакитне. Чому класний зелений колір? Я взяла гуаш світло-зелену, тому що вона знаходиться між кольорами блакитним і жовтим. Тобто в нас є кольори, які утворюються за допомогою основних. Це ви, напевно, знаєте, що є три, три основних кольори. Це синій. Вимальовую листя зелене, вимальовую стебельця і кружельця серединку.
Дивіться, якщо у вас цікава серединка вийшла, ви можете її не замальовувати зеленим. І отут вже на зеленому кольорі я трішки відіграюся. Я взяла, в мене різні, і темно-зелені, і темно-темно-зелений. Тут я вже буду їм робити. Так, я зроблю таку штучку зеленим. Угу. Напишете, бо я хвилююсь трішки, і мені кажеться, що це коли дуже просте, то воно не цікаво. А з іншого боку, просте завжди, завжди геніальне. Просто напишіть відгук, як вам. Я трішки поспішаю, щоб встигнути до завтра. Як завжди, вам дякую дуже, що ви підписалися. Аж тридцять чотири людини, це класно. Дуже хочу, щоб вже ми не залежали від часу, щоб було п'ятдесят. Така собі мрія, подивимось. Так, і щоб відтінити, у нас листівочка чорна, все достатньо темно, у нас є біла фарба, беру гуаш. Акрил, я знаю, акрилом вимальовують тонкі лінії, я щось не подружилася. Не товаришую з акрилом і тонкими лініями. І я малюю відблиск на банці, отут десь, отут. Я можу трішечки додати більше білого на соняшник. Можна з жовтим його змішати. Так. І от таку листівочку ми отримали. І можна тут ще крапочок додати. А можна і не додавати. Ну що, у нас час добігає кінця, я просто піддивляюся сьогодні. Напишіть, будь ласка, бо хвилююся, що, як, що вам, як вам. Як на мене, так це чудо. Просто ранній Ван Гог, чи там, він теж соняшники любив. І така вона доволі проста, швидка і, і про наш прапор. Все, дякую вам, що ви дивилися, і гарного дня!